Добрий день.
Доброго дня.
Це послуга "Дружина на годину". Ви викликали?
Да, викликав. Проходьте.
Дякую.
Ви поприбирайте, помийте підлогу, попідмітайте, ще приготовте мені поїсти. Борщу можна приготувати. Ой, а знаєте, в мене буде до вас ще одне прохання.
Будь ласка.
Якщо можете, коли ви будете прибирати, е, ви можете на мене покричати, посварити мене, наругати мене.
Так.
Мені це дуже треба. Я навіть доплачу вам.
Та ні, ну я не буду на вас кричати. Чого я буду за вас кричати?
Ні, я вам дам двойний гонорар. Будь ласочка, зробіть.
Ну, добре. Так, прибери ноги, розкинув ноги свої. Пораз, порозкидував, мусора навів, боже, який бардак, пилюки куча. Пол грязний. Ліжко не застелено нормально. Речі валяються на стулі, що це таке? Скільки мо... Де зарплата? Ти приніс зарплату, я не поняла.
Так, все, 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 все. Добре, достатньо. Дякую вам. Дякую. Гарно посварили, гарно. Держіться вам за сварку.
Навіщо вам треба була ця сварка?
Моя дружина поїхала в відпустку. І мені цього не вистачає. Сумую.